Зазвичай усі хвилюються, коли дитина занадто сором'язлива. Але знаєте, буває і навпаки. Що як дитина надто відкрита до незнайомців? Сьогодні ми зануримося у складний психологічний стан, і допоможе нам у цьому історія хлопчика на ім'я Марко. Його надзвичайна, на перший погляд, дружелюбність насправді може бути криком про допомогу.
Ну що ж, давайте розберемося з цим питанням. Змалечку нас вчать: не розмовляй з незнайомцями, так? Це ж основа безпеки. А тепер уявіть собі дитину, яка робить все з точністю до навпаки. Активно шукає контакту з будь-яким дорослим, взагалі не розрізняючи, хто свій, а хто чужий. І це, знаєте, не просто така собі риса характеру. Ні, це може бути сигналом чогось значно-значно серйознішого.
Щоб розібратися в цьому, найкраще подивитися на конкретний приклад. Знайомтеся, це Марко, йому вісім. І на перший погляд, ну, він просто дуже комунікабельний хлопчик. Але якщо придивитись, стає зрозуміло, що все набагато, набагато складніше. Давайте просто уявимо цю картину. Шкільний коридор. Марко бачить будь-якого дорослого. Неважливо, чи це хтось із батьків, чи кур'єр, чи новий вчитель, і він просто підходить, без жодних вагань. І не просто «добрий день», а одразу починає розмову, може розповісти щось дуже особисте, навіть попросити обійняти. Ось ця повна відсутність, ну, фільтрів – це і є перший дуже гучний тривожний дзвінок.
А ось цей випадок, мабуть, лякає найбільше. Одного разу він просто взяв і запропонував абсолютно незнайомій людині провести його додому. Розумієте, для нього поняття «незнайомець» просто не існує. Будь-хто, хто зверне на нього увагу, автоматично стає своїм. І це, ну, це ж неймовірно ризиковано.
І ось ця фраза, вона, мабуть, пояснює все. Вона ключ до його світогляду. Усі дорослі добрі, якщо мене не люблять тут, я знайду когось іншого. Це не просто дитяча наївність, це ціла філософія. Він не вірить, що стосунки можуть бути постійними. Тому для нього будь-який дорослий – це такий собі запасний варіант. Це жорстка стратегія виживання, засвоєна в дуже ранньому віці.
Так от, така поведінка – це не просто особливість. У неї є цілком конкретна клінічна назва. Психологи називають це розладом соціального залучення із порушенням інгібіції, або, якщо коротко, Р С З П І. Звучить складно, давайте розкладемо все по поличках.
Отже, якщо зовсім просто, то ключова ідея – це активний пошук контакту з незнайомцями. І це важливо, це не якась там імпульсивність, знаєте, просто такий характер. Ні, це стала модель поведінки. Дитина, по суті, не бачить різниці між своїм опікуном, якого знає все життя, і абсолютно чужою людиною на вулиці.
Існує такий собі золотий стандарт у психіатрії – ді ес ем п'ять, і він виділяє чотири чіткі ознаки. Історія Марка тут, ну, просто як за підручником. По-перше, відсутність будь-яких гальми при спілкуванні з чужими. Є. По-друге, надмірна фамільярність. Пам'ятаєте прохання про обійми? Теж є. Третє. Дитина ніби й не помічає опікуна, не шукає його поглядом у незнайомому місці. І четверте, найстрашніше – готовність піти з незнайомцем, що ми, власне, і бачили.
Добре, з симптомами розібралися. Але звідки це все береться? Яка причина? Щоб це зрозуміти, треба зробити крок назад. Зазирнути у минуле Марка, у ті самі перші роки, коли закладається фундамент усієї нашої психіки. Просто подивіться на цю хронологію. Народився в сім'ї, де про нього не дбали. В три роки його забирають, потім з трьох до п'яти він живе в кількох різних прийомних сім'ях. Уявіть, кілька разів змінюється все оточення, і тільки в п'ять років він нарешті потрапляє у стабільний дім. Що ми бачимо? Повну тотальну нестабільність. Просто не було жодної людини, до якої можна було б прив'язатися надовго. Так ось, власне, це і є причина. Головна причина ер ес зе пе і – це серйозне нехтування в ранньому дитинстві. Це може бути, ну, просто соціальне нехтування, коли дитину годують, одягають, але емоційно вона нікому не потрібна. Її не обіймають, не втішають. Або, як у Марка, постійна зміна опікунів. Мозок дитини просто не встигає записати когось як надійну, безпечну фігуру. Немає часу.
І ось тут, мабуть, найважливіше. Давайте просто порівняємо два шляхи розвитку. В нормі дитина вчиться довіряти своїм батькам чи опікунам. Вони її безпечна гавань, а всі інші – потенційна небезпека. Логічно. А тепер подивіться на інший бік. Коли немає цієї безпечної гавані, дитина не вчиться довіряти. Вона не розуміє, хто свій, а хто чужий, і тому шукає цієї уваги, ну, просто від будь-кого.
Тобто, підсумовуючи, вся ця надмірна дружелюбність – це насправді не про дружелюбність. Це, це вивчена стратегія виживання, спосіб отримати хоч якусь увагу, хоч якусь турботу, якщо стабільної любові ніколи не було. Це, знаєте, як відчайдушна спроба заповнити величезну емоційну прірву всередині.
І отут виникає логічне питання, а що далі? Це вирок чи є якийсь вихід? І, на щастя, відповідь так, вихід є, хоч шлях і непростий. Тож давайте подивимось, що ж може допомогти таким дітям, як Марко, знайти шлях до зцілення.
Перше і найголовніше, що треба зрозуміти, це серйозно. Це не та проблема, про яку кажуть, та переросте. Не переросте. Цей розлад, він, він врісся в саму основу особистості через той ранній досвід. І він впливає на все, на дружбу, на майбутні стосунки, на все життя. Але, як вже було сказано, надія є. І ключ до зцілення лежить у поєднанні двох речей. Перше – це, звісно, професійна терапія, щоб опрацювати ту ранню травму. Але друге, і це, можливо, навіть важливіше, це середовище. Стабільне, безпечне і, головне, любляче. Дитині потрібно нарешті отримати той досвід, якого вона була позбавлена. Досвід того, що є дорослі, які нікуди не зникнуть, які люблять її просто так.
Історія Марка, хоч і здається якоюсь крайністю, насправді підводить нас до дуже простої, але фундаментальної думки. Його випадок – це як лакмусовий папірець. Він яскраво показує одну універсальну істину для всіх нас. Потреба в безпеці, стабільності та любові – це не просто якась забаганка, це фундамент. Фундамент, на якому будується абсолютно все. Наша здатність довіряти, любити, будувати стосунки і, врешті-решт, просто бути щасливими.